Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки з американськ-, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. Ось який в мене сьогодні сніданок. Гречана каша, котлета, салат. І послідовно, коротко про основне, про те, як готувалися ці страви. Гречана каша один до двох пропорції. Одна, наприклад, сто грам порція крупи гречаної, плюс двісті грам води. Доводиться до гарячого стану, вода кипить, кидаєте туди гречневу кашу, вона не схвачується, як манна там чи кукурудзяна, вона розмішується вілк-, вилкою чи ложкою, і комочків ніяких не буває. Варите, в кінці варки додаєте сіль, ну і, як у мене, оливкову олію. Небагато, за смаком. А ще додаються різноманітні спеції в великій кількості. Так, далі. Котлета. Ось така котлета. Я її розрізаю. Вона з куриного фаршу. Фарш дуже-дуже якісний. Купувати можна і отримуєте задоволення під час приготування продуктів з цього фаршу. Якісний, гарний, смачний. До складу котлети входить білий хліб, розмочений мол-, на молоці, морква, цибуля і знову цілий ряд спецій. Паприка, карі, сіль, ну і так далі. Яка основна властивість при приготуванні котлет або основне правило? Якщо ви берете фарш, то до домішки до цього фаршу розмочений білий хліб або якісь інші добавки, а додавати можна будь-що. Це може бути і картопля пюре, це може бути гречана крупа, це може бути рис, це може бути, е, ну, що ви тільки любите. Овочі різноманітні, наприклад, американська солод-, солодка картопля і так далі. Це все повинно до фаршу складати всього-навсього сорок процентів. Не п'ятдесят, не шістдесят, а тільки сорок процентів. Тоді залишиться смак м'яса.
Піджаруючи на сковороді, котлети можуть бути сухими. Якщо так трапилось, то значить фарш добавте більше молока. Якщо вже пізно додати, а ви їх уже смажите на сковороді, то добавте трошки води і прикрийте кришку. Вони ніби пропаряться і будуть більш-менш сочними, не сухими. Салат. <clears throat> Салат, здається, звичайний, але ж маленька-маленька додаткова інформація. Соуси, які споживають американець під час приготування салатів. Ось вони то й грають, відіграють основну важливу роль. Такий салат можна заправити сметаною, майонезом. Ну, а тут ідуть соуси. І так, що до складу увійшло? Звичайний огірок, помідор, болгарський перець, зелена капуста, сіль та соус. І сьогодні я вам покажу один із соусів. Він не додавався в салат, не додавався в кашу. Я буду його зараз використовувати. Ось такий соус. Хочу дати вам інформацію про нього. Інгредієнти, що входить до складу цього соусу. Інша інформація. Гарний, смачний, відносно гостренький, не дуже гострий, бо є набагато гостріші соуси, але перець тут відчувається. Я його буду використовувати до м'яса, змащувати котлету цим соусом. Багато не потрібно, він дуже яскравий смак має. І ось у цьому у всі смакові ніби риси розкриваються їжі, яку вживає американець. Вони настільки збагачують їжу, настільки її роблять неповторною, що інколи дуже-дуже важко їсти без цих соусів.
Суцільна смакота. От тепер можна їсти цей сніданок, бо без соусу він здавався би трошки водянистим, або треба додати більше і ще більше різноманітних спецій, враховуючи і ті перчені нотки, які от у цьому соусі є. І так, хай вам смакує! У мене все. Смачного вам! До побачення! Зустрінемось дуже-дуже скоро!